Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою я вам бажаю. Діти, сьогодні я для вас приготувала ось таку картинку. Давайте роздивимося її і відгадаємо, з якої вона казки. Діти, хто зображений на картинці? Так, це дід. Скажіть, будь ласка, а біля чого стоїть дід? Дід стоїть біля ріпки. Малята, а ріпка велика чи маленька? Так, ріпка велика. Ну що, малята, здогадалися, з якої казки ця картинка? Так, з казки «Ріпка». Малята, а в мене є ось така ріпка. Подивіться, їй чогось не вистачає. Давайте згадаємо, за що дід тягнув ріпку? За листячко. Малята, давайте і ми зробимо для цієї ріпки листячко, щоб діду було зручно витягувати ріпку з землі. Щоб зробити листячко для ріпки, нам знадобиться ось така ріпка, три зелені листочки, клей та серветка. Беремо клей, намащуємо листочок клеєм, добре-добре промащуємо краї. Ось так. А тепер прикладаємо наш листочок до ріпки і притискаємо серветочкою, щоб листочок добре приклеївся. Один листочок приклеїли, готово. Тепер беремо другий. Теж намащуємо його добре клеєм. Промащуємо краї.
Поряд з першим листочком приклеюємо другий і знову добре притискаємо серветкою, щоб листочок добре приклеївся. І в нас лишився ще один листочок. Його теж намащуємо клеєм. Ось так. Добре, добре. І прикладаємо до іншої сторони. Ось так. Добре притискаємо листочок серветкою, аби він приклеївся, а наші ручки не були у клею. Тоді наша робота буде гарною та акуратною. Ось і готово. В мене вийшла ось така ріпка. Тепер діду буде зручніше тягнути ріпку за листячко. Малята, а які ріпки получились у вас? Надсилайте мені свої фото. А тепер нам прийшов час прощатися. До побачення, діти!